Якщо ти дійсно хороший експерт в своїй темі, то повинен вміти викласти свої основні фундаментальні знання на одному аркуші формату А4. Таку слушну думку я почув від одного успішного підприємця і вирішив, чому б мені не зібрати найактуальніші, найцінніші знання, які в мене є на сьогоднішній день по інфобізнесу, на одному аркуші формату А4, щоб я міг легко поділитися найціннішим, що в мене є по інфобізнесу, з іншими людьми. Ось так у мене виникла ідея створити 11 секретів інфобізнесу, яку я успішно реалізував на практиці. І хороша новина заключається в тому, що прямо зараз ви можете отримати мої 11 секретів абсолютно безкоштовно. Посилання на сайт, де ви можете забрати безкоштовно мої 11 секретів інфобізнесу, я залишив в шапці профілю. Переходьте за цим посиланням і забирайте мої секрети. Це дуже крута інформація. Якщо ви застосуєте її на практиці, то зможете зробити велетенський прогрес в інфобізнесі.